Як приготувати найсмачніші налисники з сиром? Масляна вже на порозі. А ви знайшли ваш улюблений рецепт млинців? Ловіть, це неймовірна смакота. І так, робимо тісто на млинці. У мене заварне, детальний рецепт в описі під цим відео. Смажимо млинці на пательні. В той час швиденько калапуцаємо начинку. Кисломолочний сир грам 400, сметана грам 150. Все робіть за своїм смаком. Головне, щоб консистенція була така, що її легко можна було намастити на млинець, і вона не розтікалась. Потім трохи ванілі, цукор, в моєму випадку це цукрозамінник, 1 столова ложка. І промиті та просушені від зайвої вологи родзинки та в'ялена журавлина. Намазуємо начинку на млинець, закручуємо і відкладаємо його у форму для випікання. Тут невеличка ремарочка. Я роблю завжди великі налисники. І не треба трендіть, що тільки маленькі смачні. Тут кожному своє. Просто я надаю перевагу солідному розміру і не люблю як маленьких чоловіків, так і маленькі налисники. Ой, але щось я затренділась. Тому накрутили, склали форму для запікання, намастили налиснички розтопленим вершковим маслом. І в духову шафу при температурі 200-210 градусів на хвилин 15-20. І насолоджуємось цією простою, смачною та автентичною українською стравою. Підписуйтесь, друзі, ставте свої вподобайки. Далі ще цікавіше і смачного!